Шановні батьки, поговоримо про випускний. Наші дітки хочуть поїхати в Карпати. Я за. Марія Іванівна, ви просто класний керівник. А вирішувати, де ми будемо, будемо ми, я. От, я хочу в кафе, як і всі інші батьки. А може, ви у нас запитаєте, як ми хочемо? Це ж наш випускний. Я не поняла, а що це ми вас ще запитувати должны? Я хочу в кафе, все, ми гроші даємо, ми батьки, а там уже підростете і поїдете куди захочете. А ще діти обрали колір стрічок. У кожного буде різний колір. Марія Іванівна! Ну ви скажіть, що це таке? Що це буде за клоунада? Як оті павліни будуть? Ні, ну хуже, хуже будуть. Ну, я не знаю, я нічого поганого не бачу в тому, що наші діти самостійно обрали колір стрічок. Вони ж не кафе собі самі обирали. Пісянелі, я тебе взагалі ніхто не питає. У тебе дитина вилізла тобі ось сюди і ножки звісила. А у мене ні, у мене як я сказала, так і буде.